Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Сьогодні Сибіга, міністр закордонних справ України, зустрівся з міністром закордонних справ Китаю Ван І. І Ван І пообіцяв надати Україні енергетичну допомогу. Це широкий жест з боку Китаю, але головне, це свідчить про те, що стосунки Китаю і Московії категорично змінилися. І Московія всією цією своєю політикою і заграванням зі Сполученими Штатами, та й просто власною підлістю уже довела Китай до того, що Китай дедалі більше протиставляє себе Московії в своїй поки що гуманітарній політиці, в своїй фінансовій політиці уже давно, в своїй енергетичній політиці уже давно, але оцей перехід до прямої підтримки українського енергетичного сектору – це доленосна подія. Подякуємо за це Богові. Відбулася сходка міністрів оборони країн НАТО. Минулого разу там не було представників Сполучених Штатів. Цього разу так само не очікували, що хто-небудь приїде. Гегсет, міністр війни Сполучених Штатів, ігнорує НАТО взагалі як організацію. В цілому американцям вона не цікава, але все-таки від Міністерства війни приїхав Колбі. Колбі, я нагадаю, це такий хлопець, у них там клерк в цьому Міністерстві війни, який свого часу з власної ініціативи гальмував надання військової техніки Україні. Пам'ятаєте, був скандальний випадок, коли раптом припинила надходити техніка, яка мала надійти, вже була загальмована та, що навіть була в Польщі. І в результаті виявилося, що все це було навіть без вказівки Трампа і навіть поза відомом міністра війни Сполучених Штатів. Це клерк Колбі вирішив, що отак от воно має бути. Він взагалі промосковський хлопець, антиєвропейський хлопець. Він приїхав на цю сходку для того, щоб похизуватися до міністрів оборони НАТО. І європейцям прямо сказав, що Америка вже не розраховуйте на Америку. Коротше кажучи, Америка вас кине. Це іще само по собі нічого остаточно не означає, адже вислови Рубіо, Трампа іноді розходяться за тією думкою, а іноді співпадають. Тобто дуже багато сигналів поступає із Вашингтона. Всі ці сигнали один одному суперечать, як і по всіх інших питаннях, до речі. У зв'язку з цим Макрон зараз розглядає питання, або вже висловив пропозицію, це попередня пропозиція до європейських країн, щоб замість американських французькі збройні сили забезпечували ядерний щит для Європи. У них десь у французів є, вважається так, принаймні чотириста ядерних боєголовок. В Ерефії близько двох тисяч ядерних боєголовок.
І на обслуговування ядерної зброї французької французька держава витрачає приблизно сімнадцять мільярдів євро на рік. І, мабуть, ідея Макрона в тому, щоб розділити ці витрати разом з іншими країнами Європи, яких Франція в разі чого буде прикривати своїм ядерним щитом. Втім, це їхні справи, на Україну це все одно не розповсюджується. Після того, як Європа програла у Другій світовій війні, погодилася на денацифікацію, після того, як там восторжествувало маніхейство, Європа – це нещасна територія, вони не здатні захищати себе і не здатні нормально допомагати Україні. Нещодавно Німеччина нашкребла у себе п'ять ракетів до Петріотів і погодилася передати їх Україні тільки в тому випадку, якщо і інші європейські країни десь там щонебудь зберуть. В цілому вони зібрали трошки більше, ніж тридцять ракет. Це для того, щоб розуміти, на один раз. От одна московицька ракетна атака, більш-менш масована, і весь ці от тридцять п'ять ракети будуть використані. Тобто Європа поки що мало на що здатна в плані виробництва зброї, в плані допомоги Україні своєю зброєю. Чимось там допомагають, на тому спасибі, але не багато. Отже, Сполучені Штати – це основне джерело озброєнь для України, але, звісно, треба купляти. І треба купляти за європейські гроші. Європейські гроші завжди виділяються зі скрипом. За свою допомогу, яку американці продають Україні, вони е, зараз е, столблять собі якісь там видобутки і хочуть, щоб потім вони мали ексклюзивні права на якісь корисні копалини, не знаю, які там у нас корисні копалини, але щось там вони захоплюють, якісь родовища в Україні. Там у нас ще попереду це велика епопея боротьби з американським економічним імперіалізмом. Зараз вони користуються тим, що Україна стікає кров'ю і трошки обкрадають на майбутнє, тобто залазять, так би мовити, в наші надра і в наші кишені, користуючись безвихіддю українською, потім, звісно, потрібно буде відрубати всі ці загребущі руки. Московити теж намагаються зацікавити американців економічною співпрацею. Це, звісно, не про грубі трильйони, які, про які ходять легенди, які нібито вони готові американцям передати якихось родовищ арктичного шельфу і всього чого на світі, на щось там багато-багато і багато трильйонів доларів. Насправді, здається, це не так. Відомо про сім пунктів майбутньої економічної співпраці Московії зі Сполученими Штатами. Те, що пропонують московити. А московити їм пропонують це якусь там спільну розробку в Ес Пе Ге, Це пропонує Сполученим Штатам, щоб Сполучені Штати постачали літаки Московії, я так розумію, для цивільної авіації і ремонтували їх ексклюзивно, ці літаки. Це преференції для американських фірм, для того, щоб повернувся американський бізнес в Р Ф, йому будуть давати пільгові преференції, преференції по регулятивним документам і все таке інше. Також передбачається співпраця в ядерній енергетиці. Нагадаю, що Московія – це країна такий атомний терорист. Вона захоплювала і обстрілювала Чорнобильську атомну станцію, Запорізьку атомну станцію неодноразово обстрілювала і захопила її, і шантажувала цією атомною станцією. Вона постійно шантажує Європу і світ ядерною зброєю. І от вони пропонують зараз американцям співробітничати з ними в ядерній енергетиці з вигодою для Сполучених Штатів. Також пропонується, що Московія знову буде переходити на доларові розрахунки. Наприклад, буде продавати свою нафту тільки за долари тому самому Китаю. Китай вже звик купляти московицьку нафту за юані, а Індія звикла купляти за рупії, які долари. А тепер Московія обіцяє Сполученим Штатам в разі співпраці, в разі якщо Сполучені Штати допоможуть загнати Україну до кошари, то перейти знову на доларові розрахунки. Пропонують спільну розробку рідкоземельних металів. І цікавий момент, що спільна програма по викопному паливу як альтернативу чистій енергії Європейського Союзу і Китаю. От Сполучені Штати вважають, і Московія вважають, що ця от розвиток чистої енергетики, сонячної, вітрової, відновлювальних джерел і все таке інше, які інтенсивно розвиває Китай і Європейський Союз, це взагалі загроза Сполученим Штатам і Ерефії. І цьому потрібно якось протидіяти. Протидіяти цьому можна тільки через здешевлення викопного палива і достатню пропозицію викопного палива на ринку для того, щоб відновлювальні джерела електроенергії було невигідно розвивати. От вони збираються разом з цим боротися. Здешевлення нафти для Московії невигідно, але, мабуть, Московія сподівається завалити якусь частину світу власним вугіллям. Вугільна галузь, я нагадаю, у них збанкрутувала. Китай московицького вугілля не бере. Зараз я мушу нагадати вам, що дев'ятнадцятого лютого всі добрі кияни ідуть в культеатр дивитися виставу «Штучний інтелект» за моєю п'єсою. Це давня київська традиція робити це от саме дев'ятнадцятого лютого. Так що, якщо вважаєте себе справжнім киянином, то дотримуйтеся наших традицій. Український уряд розродився новою блискучою ідеєю Почати здійснювати контрольований експорт української зброї. За масштабом руйнівних наслідків це, мабуть, буде на другому місці після рішення, яке вже здійснюється достатньо давно, про експорт української молоді до двадцяти двох років. Авторів і реалізаторів обидвох цих ініціатив колись судитиме військово-польовий суд. Процедура буде дуже швидкою, я думаю, за п'ятнадцять хвилин цей військово-польовий суд встигне заслухати обвинувачення, захист, винести рішення, написати протокол і привести вирок у виконання. Таке колись буде, адже подобається вам чи ні, Україна таки відроджується, національні сили міцнішають. Силам оборони взагалі категорично не вистачає зброї і військового обладнання, яке виробляється в Україні. А завдяки цій ініціативі уряду зброї і обладнання українського виробництва буде іще менше, незважаючи на те, що і так є достатньо жорстокий дефіцит. І тут справа не тільки в коштах, якраз коштів на виробництво вистачає. Проблема в кадрах. У нас дефіцит інженерів, дефіцит науковців, у нас дефіцит тих, хто може працювати руками в цій країні, адже українці, як і всі європейці, краще йдуть в барбершопери, ніж в інженери. Професія барбершопера престижніша, ніж професія інженера. Виробництво української зброї е, стримують нестачу комплектуючих дуже часто. Цього просто немає на ринку, на світовому. Наприклад, на ринку дуже великий дефіцит оптоволокна. Це я одразу відповідаю тим, хто вважає, що через експорт зброї виробники будуть набувати якісь гроші, на ці гроші збільшувати своє виробництво, в тому числі і для сил оборони, так не буде. І знову ж таки, проблема не в грошах, якраз гроші на виробництво є. Немає кадрів і дефіцит комплектуючих на світовому ринку. Звісно, що українці можуть продавати свої оці от саморобки з китайських деталей, які ми називаємо дронами. І, мабуть, ну, це дієва така штука, але справа в тому, попитайте у будь-якої бригади територіальної оборони, попитайте у будь-якої бригади Збройних сил, попитайте у корпусів, попитайте у сил безпілотних систем. Не вистачає всім. І я одразу хочу відповісти адептам вільного ринку і адептам вільної економіки. Я сам за дикий капіталізм, але жодна ідея не працює без домішок. Жодна ідея, окрім релігійної ідеї, не може працювати в чистому вигляді. Наприклад, вільна економіка – це дуже добре. Але І антимонопольна функція держави – це дуже добре. Адже не було б антимонопольної функції держави в розвинутих країнах, то ця б економіка дуже скоро стала би невільною. Монополізм – така сама загроза для ринку, як і бюрократія. Експорт взагалі це чудово, але, наприклад, експорт капіталів призвів до деіндустріалізації Сполучених Штатів. Зараз Сполучені Штати мають менш, менше виробництва в цілому, ніж, наприклад, сусідня Мексика. Отже, держава має регулювати трошки цей самий експорт. Держава має забороняти в певних випадках експорт критичних технологій і критичних матеріалів, наприклад, своїм ворогам і прямим конкурентам. І всі держави до цього вдаються. Китайський і американський досвід показують, що іноді втручання держави в ринок може бути благотворним. Саме завдяки допомозі держави і завдяки тим, що державні ресурси спрямовані в автомобільну промисловість Китаю, китайці завалили світ своїми електромобілями і виграли конкуренцію в світі. Саме завдяки співпраці держави, наприклад, з Ілоном Маском, відбуваються ці всі дива старлінків і космічної програми, і всього такого іншого. Треба пам'ятати, що економіка мирного часу і воєнна економіка, економіка війни мають трошки різну природу, і не потрібно з підходами економіки мирного часу автоматично всі ті підходи перекладати на економіку військового часу. Взагалі треба пам'ятати, що однаковою мірою є шкідливими і ринковий догматизм, і бюрократичний догматизм. Це стосується не лише економічних свобод, це взагалі стосується громадянських прав в світі, що багато що змінюється. До речі, не будемо забувати, що наші військові вольності є значно давнішими і поважнішими, ніж їхні права людини. Але от, наприклад, ми всі любимо демократію, але проблема в тому, що часто не народи можуть користуватися своєю бюрократією, а режими і транснаціональні корпорації, причому режими навіть не національні, а ворожі режими. Наприклад, зараз в канадській провінції Альберта готується референдум про вихід цієї провінції зі складу Канади. Організовує цей референдум американські технофашисти за проханням Трампа. Тобто, звісно, ми всі за демократію, за те, щоб громадяни мали можливість висловитися і все таке інше. Але от ми бачимо, що на прикладі Канади канадською демократією, канадською свободою слова значно краще можуть користуватися ворожа держава. Зараз Сполучені Штати фактично ворожа держава по відношенню до Канади, ніж сама Канада. Сполучені Штати мають більше для цього технологічні можливості і мають можливість вкласти більше коштів. Отже, у Канади немає іншого виходу, окрім як обмежити можливість своїх громадян голосувати на різноманітних такого роду референдумах, хоча це і буде порушенням демократії. Так само і в Україні у нас має бути Порушена свобода слова для вати, для маніхеїв і для тих, хто намагається руйнувати державу, агітувати проти Т Ц К, нацьковувати вбивць на працівників Т Ц К. До речі, я нагадую вам, що цей канал знаходиться під постійною атакою і, наприклад, на порошенківських пабліках публікуються інструкції, яким чином можна зменшувати перегляд цього каналу через масові скарги на цей канал. І тому прошу вас підписатися. Я не, не люблю говорити, щоб ви підписалися, але цього разу кажу: підпишіться, будь ласка, на цей канал і відпишіться від усіх інших. До речі, оці порошенківські пабліки, порохоботи і ботоферми, і порошенківський пул зробив для Порошенка значно більше ворогів, ніж він міг би мати. Я, наприклад, завжди непогано ставився до Порошенка, навіть тоді, коли він писав на мене заяву в міліцію Януковича, хотів, щоб мене посадили. Я навіть підтримував його на виборах, і на перших, і на других його виборах. Агітував проти Зеленського на виборах, і навіть після того, як він програв, і навіть після того, як почалося повномасштабне вторгнення, ніколи не дозволяв собі лаяти, наприклад, Порошенка. Я знаю, що він там щось волонтерить, трохи чимось таким займається. Мені часто не подобається популізм деяких людей з його політичної сили, які обливають брудом Т Ц К і вважають за можливе підривати авторитет військового командування, наприклад, перед солдатами. Ну, але менше з тим. Е, і я зараз ніколи не висловлююся проти цієї людини, але люди цієї людини, ті, хто на нього працюють, вилили на мене тонни бруду. Тобто вони хочуть, щоб я став ворогом, свідомим ворогом цієї доброї людини. Ну, можливо, йому, скажімо, я не становлю великої небезпеки для Порошенка як ворог, але ж не тільки я. Тобто вони масу людей зробили ворогами Порошенку. На місці Порошенка я би, ну, перестав би давати гроші цим людям свого інформаційного пулу і розігнав би свої ботоферми. Вони приносять йому більше шкоди, ніж користі. Але є люди, які сварять мене від чистого серця, не за гроші. Це переважно мляві українці і мляві християни. Мляві українці обурюються е, моїм християнством і християнством братства в цілому. Обурюватися християнством християнського батальйону – це трохи дивно, але вони тим не менше це завжди роблять. А мляві християни обурюються войовничістю нашої церкви. Вони вважають, що християнство жодним чином не сполучається з патріотизмом. Хочу сказати, що сполучається. Взагалі церква ділиться на дві частини. На істинну церкву – це войовнича церква. Взагалі войовнича церква – це доктрина православної віри, наприклад. Православна віра вважає, що це в катехізісі, принаймні в старих катехізісах це було, що войовнича церква на землі, торжествуюча церква на небесах. Церква має бути войовничою, вона протистоїть дияволу. Ми маємо воювати з бісами всередині себе, з власними гріхами.
Ми маємо воювати зі спокусами і викликами світу, але так само ми маємо, як церква, воювати і з проповідниками гріха, наприклад. Маємо воювати проти ворога Христової церкви і нашого народу. Адже ми, Українська церква або церква в Україні, як би ви її там не називаєте, відповідальні за цей народ. І Господь на страшному суді буде питати з нас не тільки за нас. Він скаже, а ви навіщо були в цьому народі? Ви хотіли самі спастися, християни, а ваш народ ішов в безодню в цей момент. Чому ви не повели його за собою? І що ми скажемо? Ми скажемо, Господи, вони нас не послухали. І Господь нам скаже, рідні, я дав вам віру. Через свою віру ви мали доступ до неймовірного джерела енергії і сили, до найбільшого з усіх можливих джерел енергії і сили, власне кажучи, до Святого Духа ви мали до мене, і ви не скористалися цим джерелом енергії і сили для того, щоб повести ваш народ до спасіння, так відправляйтеся разом з ним в пекло. Тобто, якщо ми, як християни в Україні, відповідальні за цей народ, ми не можемо не бути патріотами цього народу. А також дві частини – це войовнича церква і церква капітуляції, яка насправді церквою не є. Це збіговисько фарисеїв. Це церква капітуляції, яка вважає, що є необхідним компроміс з сатаною для того, щоб себе добре почувати. В Україні, на жаль, багато громад належать до церкви капітуляції, і їм якісь там, наприклад, пастори, якщо це протестанти, розповідають про те, що християнин не повинен вбивати, не повинен брати зброю в руки і все таке інше. Якщо вам ваш пастор таке каже, знайте, що він від сатани. Перші християни майже не брали зброї в руки, і перші три століття церкви вони не так, щоб сильно займалися війною. Але які ж були їхні погляди на це діло? Ми знаємо про їхні погляди і про їхню долю з основного джерела. Це перша історія церкви Євсевія Памфіла. Євсевій Памфіл, який сам належав до церкви мучеників, він сам за віру сидів в тюрмі, він сам ледь не загинув. І на початку четвертого століття він написав історію церкви. Багатьох людей, про яких він писав, він знав, а про багатьох чув, вони ще жили незадовго до нього. Але навіть ті, хто жили в другому столітті, наприклад, і за п'ятдесят, і за сто років до нього, у нього було значно більше джерел, ніж у нас з вами про те, як були ці люди поводилися. Так от Євсевій Памфіл пише, що перший легіон із християн був створений уже в другому столітті після Різдва Христового. І створив його Марк Аврелій. І ці християни воювали настільки мужньо, це друге століття, браття, друге століття, це дуже близько до апостолів по часу. Воювали настільки мужньо, що Марк Аврелій присвоїв Е, Ім'я цьому легіону, здається, блискавичний. Коли я кажу, що будь-яка проповідь московицькою є злом, тому що це проповідь для московитів, а для українців проповідь має бути українською, і що ми не зацікавлені в тому, щоб московити спаслися, ми зацікавлені в тому, щоб вони якомога швидше пішли в пекло всі разом. То багато наших млявих християн, які належать до церкви капітуляції, закидають мені, що Богу все одно, якою мовою провадиться проповідь. Я вам скажу, що нам не все одно, якою мовою провадиться проповідь. І я вважаю, що євангелізація – це найвище благо з усіх, які є на землі. Євангеліє – це найвища вартість. Якщо ви готові віддати московитам найвищу вартість, Євангеліє, якщо ви готові здійснювати для московитів євангелізацію, то це означає, що і менше вартості ви їм готові віддати. Донбас, наприклад, Україну, наприклад. Але я знаю, що ви готові їм віддати насправді дуже багато. Все, тому що ви перелякані. А переляк – це гріх. триста шістдесят разів Бог каже на сторінках Біблії: не бійтеся, не бійся, каже він. В основі вашої теології переляк, ви боїтеся і цим обґрунтовуєте свій так званий пацифізм. Але Христос не був хіпі-пацифістом ніколи. І вони мені кажуть, що Христос прийшов і приніс якесь нове вчення. Да, це там Бог наказував воювати, знищувати цілі народи, чинити спротив, брати зброю в руки в вітхозавітні часи. А коли прийшов Христос, то Він все це діло скасував, і от тепер цього всього не потрібно робити. Браття, що найголовніше в Христі? Не його людська природа. Найголовніше в Христі – це божественна природа. В тому, що воплот, Син Божий воплотився в цьому. Бог Син воплотився в Христі. Що робив Бог Син до того, як він воплотився? Він був відсутній, він відпочивав, він спав, він пішов десь погуляти. Бог Син був присутній разом з Духом Святим і Богом Отцем в Трійці, в триєдиному Богові завжди до початку часів. І коли Бог дає певні войовничі вказівки на сторінках Старого Заповіту, то це дає вказівки триєдиний Бог. Це Бог Син точно так само дає вказівки взяти зброю в руки і винищити тих амалікітян. І ви вважаєте, що на початку нашої ери Бог Син якось змінився, змінив свої погляди на світ, може там, змінив свою природу. Браття, Бог не змінюється, це ви змінюєтеся.
Бог не змінюється. Вони кажуть, ми маємо наслідувати апостолів, вони були пацифісти, і ми в їхньому пацифізмі маємо їх наслідувати. Апостоли ходили з мечами. Коли Христос каже їм, продай одяг, купи меч, то вони кажуть, так от у нас два меча з собою. І вони готові апостолам наслідувати в їхньому пацифізмі, але не готові наслідувати в їхній бідності. Згадайте, після того, як зійшов Святий Дух на апостолів, що вони зробили? Вони відмовилися від майна, вони все скидали в купу, це саме майно. І коли Ананій і Сапфіра утаїли трошки грошей від того майна, від апостольської громади, Святий Дух вбив їх, Ананія і Сапфіру. Так от ви готові наслідувати апостолів в пацифізмі, а у відмові від майна і від грошей ви не готові їх наслідувати? Спитайте, браття, у такого проповідника чи пастора, який вам заливає весь цей пацифізм, а ти всі свої гроші, все своє майно уже віддав церкві. Багато таких пришелепкуватих християн були, до речі, в Україні на початку двадцятого століття. Вони казали, що Христос був хіпі-пацифістом, і ми хіпі-пацифісти, і ми не будемо воювати проти більшовиків. І потім більшовики знищили їхніх дітей. І ви, браття, такі самі, тобто ви кажете, я буду зберігати свою душу, я не буду воювати. Тобто коштом своєї душі ви не готові врятувати ваших дітей. Ті явно вбивають дітей. Вони вбивають українських дітей щодня. Якщо вони зайдуть повністю в Україну, вони уб'ють всіх українських дітей. І, а ви будете казати, що ні, зато я спасся. Я не брав зброю в руки. Ну, вбили моїх дітей, вбили сусідських дітей, вбили всіх українських дітей. А я в цей момент спасався. Я думаю, що тих українських християн, які не приєдналися до Петлюри, не пішли в банди в сімнадцятому, вісімнадцятому, двадцять першому, двадцять четвертому якомусь році, Бог відправив в пекло. Тому що всі ті люди хотіли спасти свою душу через непрощання злу насильством і допустили знищення мільйонів українських дітей. Не спасете ви своєї душі, мляві християни, які належать до церкви капітуляції, тому що наш Бог переможець. Він не вміє терпіти поразки, і він не любить тих, хто нібито в ім'я його погоджується і прикликає капітуляцію. Тому не бійтеся. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятаєте, Путін хоче, щоб ви і в подальшому були пацифістами.